Друзі, вітаю! Мене звати Roman Sherstiuk, я міжнародний юрист, реєструю і супроводжую компанії за кордоном. І в даному відео ми з вами поговоримо про те, яку саме країну в Європі обрати для відкриття компанії з криптоліцензією або з криптоавторизацією. Ми проговоримо всі основні моменти з приводу того, яку країну перш за все обрати, скільки коштує і які особливі нюанси потрібно враховувати по кожній з них. Це буде таке загальне відеоогляд, ви зрозумієте, які, в принципі, юрисдикції є для того, щоб зареєструвати компанію з криптоліцензією, криптоавторизацією чи криптообмінник. Неважливо, як ви її називаєте, суть так чи інакше буде залишатися тією самою. У мене є чудова табличка, в якій показано різницю між рядом країн, а саме між Естонією, Словаччиною, Литвою, Чехією і Польщею. Це ключові країни для відкриття компанії криптоліцензією, будемо називати це криптокомпанія для простоти. Якщо ви хочете отримати таку табличку, ви можете написати мені в особисті повідомлення, плюсики. Я з радістю поділюсь нею з вами, створював спеціально для таких цілей, щоб клієнти змогли наглядно зрозуміти, подивитися і визначитися, яка компанія їм потрібна. В даному відео ми зараз зрозуміємо, кому яка компанія в якій саме юрисдикції підходить. Якщо якісь питання я не закрию, то, будь ласка, ставте їх в коментарях в Ютубі або звертайтеся до мене в особисті. Ми зможемо з вами домовитися про консультацію, якщо ви хочете зареєструвати таку компанію, і обговоримо все найосновніше. Так от, поїхали. Як я сказав, у нас є ряд країн основних. Повторюсь, Естонія, Словаччина, Литва, Чехія і Польща. Між цими всіма країнами є одна суттєва різниця. Естонія, вона безпосередньо, і мова йде про ліцензію, про криптоліцензію, де ви отримуєте спеціальний дозвіл, якби ліцензія, ліцензуєтесь для того, щоб надавати вид такої діяльності. І реєстрація подібної компанії в Естонії, вона буде найважчою з усіх. В Словаччині, Литві, Чехії, Польщі там, відповідно, буде йти криптоавторизація, тобто як такої окремої ліцензії немає, але при цьому буде пропис в реєстрі, який буде говорити про те, що ваша компанія займається VASP Activity. VASP – це що? Це Virtual Asset Services Provider, тобто, що ви надаєте послуги з віртуальних активів. Кожна із цих ліцензій по авторизації по кожній із цих країн дозволяє здійснювати наступні види діяльності. Це міняти з крипти на фіат, з фіату на крипту, з крипту на крипту, надавати послуги і створювати кастодіальні криптогаманці і робити ICO.
Давайте розділимо із цих всіх країн їх на блоки, де важче, а де легше зареєструватися і отримати ліцензію, а також з точки зору МІКи розглянемо. МІКа – це законодавство про криптовалюту, яке вже поступово набуває чинності в Європі. Так от, Естонія і Литва – це країни, де буде важче і дорожче зареєструвати подібні компанії, ніж в Чехії, в Польщі і в Словаччині. Чому? Перш за все, це питання до уставного капіталу або до статутного капіталу, англійською мовою share capital. І ось в Естонії і в Литві він неформальний. Тобто недостатньо його просто оголосити, його потрібно ще й внести на депозитарний банківський рахунок. І ось, до прикладу, в Естонії такий статутний капітал складає 100 або 250 тисяч євро, і його треба обов'язково вносити. В Литві такий статутний капітал складає 125 тисяч євро. Раніше там можна було вносити лише певну суму від такого статутного капіталу, а зараз з останнім оновленням в Литві його потрібно повністю поповнювати і класти на банківський рахунок. Чехія і Польща і Словаччина в цьому питанні більш лояльні країни. До прикладу, в Чехії ваш статутний капітал має мінімум складати 408 євро або 10 тисяч чеських крон, а в Польщі мінімум 5 тисяч злотих або 1200 євро приблизно. При цьому це формальний статутний капітал, тобто його не обов'язково вносити на депозитарний банківський рахунок. Для того, щоб такий проміжний висновок зробити і зрозуміти, яку саме країну обрати вам, потрібно відштовхуватись від того, наскільки у вас серйозні амбіції, чи є у вас уже зараз певний працюючий бізнес в цьому напрямку, або ви лише збираєтесь спробувати. Так от, Естонія, Литва – це для більш уже серйозних гравців, тому що і вимоги там, як ми бачимо, більш серйозні. А Чехія, і Польща, і Словаччина – це для більш менших гравців ринку, котрі хочуть спробувати, розпочати, зрозуміти, але при цьому діяти в межах легального правового середовища, тому що, як ми знаємо, в Україні, наприклад, законодавство з віртуальних активів досі не прийнято, на жаль. Ось так. Це такий проміжний висновок. Що стосується такого моменту, як вимоги по фізичній присутності в країні реєстрації або ж substance, то в Естонії ви маєте, наприклад, мати директора по місцю, знімати офіс і обов'язково мати репрезентатива, да, тобто представника з питань Money Laundering Reporting. Що це таке? Це звітування з питань відмивання коштів. Це особа, яка є контактною перед регулятором і яка займається всіма подібними зверненнями. В Литві, до прикладу, потрібно мати лише директора, і він обов'язково має бути якби нанятий в штат, так само як в Естонії. В Чехії і Польщі, до прикладу, таких вимог немає. По ряду всіх інших вимог, типу аудиту, типу того, чи можна обслуговувати неєвропейських користувачів, якщо дуже коротко, аудит потрібен по Естонії, по всім іншим він не потрібен, ну, в залежності від ваших обертів, звісно, оборотів мається на увазі, доходів і так далі. А з приводу обслуговування неєвропейських користувачів, тому що, як правило, подібні компанії вони відкриваються для того, щоб хоча б якось діяти в межах правового середовища і надавати послуги для користувачів з країн СНГ, типу Україна, Молдова, Казахстан. Ми не говоримо про нерукопожаті країни по типу РФ і РБ. Про них ми взагалі не говоримо, тому що, а про що там говорити, не можна з цими країнами працювати, да й не дуже хочеться. Ось, це основне. З приводу строків, по кожній із юрисдикцій це займає в межах місяця-двох, окрім Естонії. В Естонії потрібно на це все витратити близько 6 місяців, і при цьому зараз. І при цьому, друзі, не факт, що така ліцензія буде вам надана, тому що вона надається лише дійсно серйозним гравцям ринку по типу Binance, Kraken, WhiteBit. Для початку потрібно обирати більш просту юрисдикцію. З приводу вартостей і з приводу строків. Строки ми обговорили. З приводу вартостей, якщо вам цікаво, звертайтесь до мене в особисті, я поділюсь з вами комерційною пропозицією. У мене є чудова табличка, нагадую, в якій є сумаризація, тобто висновки по всій інформації, яку я з вами зараз поділився. Там все вказано по кожній з юрисдикцій, вам буде легко зрозуміти, подивитися наглядно, побачити ціни. За потреби окремо проведемо консультацію. Якщо ви будете націлені відкривати криптообмінник або компанію крипто з приставкою крипто в Європі, я буду радий вам допомогти. Що ж, поки бажаю вам гарного дня і на зв'язку.